Вітаю вас у нашому ефірі. Щоб надихнути вас, хочу сказати, що наші випуски передач транслюються на постійній основі. виходять регулярно, тож закликаю вас не пропускати їх і в той же час запрошую вас підтримати випуски нових відео, адже вони виходять завдяки підтримці таких людей, як ви. Людей, що підтримують нас фінансово, я щойно повернувся із Польщі, незважаючи на ковід, ми продовжуємо працювати. Ми мали можливість служити у Польщі, і я продовжуватиму це робити надалі. Будь ласка, слідкуйте за нашою діяльністю на нашому сайті та в мережі ви зможете побачити багато чого з того, що ми робимо. Всі деталі ви зможете знайти на нашому сайті, що з'явиться на екрані по завершенню нашої передачі. Хочу зазначити, що я пишу багато книжок. І одна зі ковіду та карантину полягає у тому, що. Оскільки я не маю змоги подорожувати, я проводжу багато часу, поринаючи у Слово, вивчаючи Біблію. Люди дивуються, бо звикли сприймати мене як євангеліста але хочу наголосити, що я ще й вчитель Біблії. Протягом 16 років я поєднував функції пастора та євангеліста. Я Хочу, щоб ви побачили те, про що я говорю вам. адже зовсім нещодавно я розмовляв з людьми, які читали мої книги. Вони були вражені тими глибинами, які ми знаходимо досліджуючи. Писання Тож, я заохочую вас придбати наші книги чи переглянути їх в онлайн версії. Заохочую вас стати партнером наших програм. я щомісяця надсилаю інформаційні бюлетені. Преміум листи я надсилаю частіше. Тож, якщо ви досі цього не зробили, підбадьорюю вас стати частиною того, що ми робимо. Напишіть нам вашу поштову адресу, чи надішліть нам імейл, і також залишайтеся з нами на зв'язку я вірю, що маю життєво необхідне послання не тільки для сфери євангелізму, але я вірю, що Бог дав мені пророче послання, наповнене життєвою силою на сьогодні для кожного. думаю, ви зможете це побачити. 20 років тому я випустив фільм. Зґвалтування Європи мені здається, ніколи ще не було більш точного фільму на основі пророцтва. те, що ви можете побачити у тому відео, зґвалтування Європи відбувається зараз на наших очах. Не буду багато говорити про це, але спрямую вашу увагу на святе письмо сьогодні я буду говорити на незвичні для нас теми. Я говоритиму із книги Якова Найперша річ, яка впадає в око у книзі Якова, і складається відчуття, ніби він говорить про дві речі. Отже, по перше, він говорить про молитву. Але також він говорить про віру. Як ви знаєте, це провідна тема мого життя та мого служіння. Коли я прийняв Духа Святого у підлітковому віці, я попросив його дати мені дар віри. Знаєте, так багато людей хотіли б мати чи роблять вигляд, ніби мають цей дар віри. Я збираюсь показати вам, що стоїть за цим даром віри. Як і у своєму посланні розділ перший, вірш другий, випробування вашої віри призводить терпіння. Віра має бути випробувана. І Яків пише про це. Віра має бути випробуваною, щоб послугувати доказом свого існування. у п'ятому вірші він продовжує казати а якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога. Це серйозний виклик, чи не так? Я намагався прожити цей вірш у своєму особистому житті. Власне, я питав пораду у Господа. Нещодавно я говорив з одним із наших співробітників. Ми говорили про віру. Ця людина християнин, і він запитав мене, як мені молитися? Це доволі серйозне питання. Я не вірю у формальну молитву. Я вірю, що у моїх стосунках із Богом молитва має вигляд розмови, діалогу. коли я говорю до Бога у молитвах, я також отримую від нього відповіді. Вам може видатись це дивним, але я завжди казав. І я завжди вірив, що молитва має бути спілкуванням обох сторін, а не односторінним викладом аргументів. Для того, щоб молитва була справжньою та ефективною. Якщо ви чули моє свідчення, то знаєте, що я проходив складні випробування у житті. Двічі у мене був рак. У 1964 році це був рак горла. Ця подія мала значущий вплив на моє життя. У 2002-2003, у мене був рак легенів. В обох цих випадках. Коли я просив Бога про чудо, у той самий момент я просив Бога про відповідь, і ви запитаєте мене, як же ти отримуєш відповідь? Я зазвичай кажу Богу показати мені її письмово. Це означає, що я отримую відповіді на сторінках Божого Слова. люди називають Біблію Словом Божим. А це ж так і є це справді слово Бога до нас. Дуже часто, саме таким чином, Господь відповідає мені. Хоча бувають і такі випадки, коли його відповідь щось, що я відчуваю в дусі. Давайте повернемось до книги Якова, перший розділ, п'ятий вірш, де сказано. А, а якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Шостий вірш, але нехай просить із вірою, без жадного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Тож віра має принести певний елемент стабільності коли ми просимо, ми довіряємо. За мить я спробую показати вам кілька деталей ми реагуємо по вірі, бо далі у сьомому вірші, Яків пише, нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа боже, це смілива заява і дуже величне твердження. тож, якщо ви просите з вірою, але ви ніби хвиля, іншими словами, ви мусите триматися тієї віри. Віра має бути сталою. Інакше ви нічого не отримаєте. Взагалі, це доволі сильне, сильне ствердження. Якщо я звернусь до книги Якова Другий розділ, і ми з вами прочитаємо, починаючи з 14-го віршу, тут написано, яка користь брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? І цілий абзац тут не суперечить. Він доповнює Бо Яків запитує із самого початку. Він цитує писання, де говориться, що ми отримуємо спасіння вірою. Ми спасаємося вірою, не справами своїх рук. Це є дар Божий. Добре, це святе письмо. Але, але тут Яків дає дуже практичні настанови. Він каже: якщо ви маєте віру, але по вашим вчинкам цього не видно, чи може така віра сама по собі урятувати вас? І його практичні настанови нам ми читаємо у 15-му вірші. Коли ж брат чи сестра будуть нагії і позбавлені денного покорму, а хто небудь із вас до них скаже ідіть з миром. Теяків mm. по простому каже, що віра полягає не в тому, щоб з вірою казати «Ідіть, Господь вам відповість, він вам допоможе. Іншими словами мати віру, це коли вони голодні нагодувати, коли бездомні та нужденні ви не кажете «Ідіть з вірою. Яків каже, не робіть такого, дійте, дайте їм те, про що вони просять. Іншими словами, віра має включати в себе дії. І далі він каже якщо хто з вас просто скаже, ідіть з миром грійте, стаїште, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? І далі у 17-му вірші так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Сильне вчення звучить зараз з моїх вуст людини, що вчить про віру. Віра без діл мертва. Іншими словами, від початку Господь покликав мене і поставив переді мною величезний виклик. Коли я ще був пастором, Господь звернувся до мене і сказав: я втомився слухати. Ви можете уявити, що Бог сказав мені таке. Здається, це було одразу після недільної служби, після того як я відпроповідував. Не пам'ятаю за яких умов, але точнісінько пам'ятаю, що було сказано. Він сказав: перестань розказувати, піди і почни робити все те, про що ти тут говориш, і говори, щоби інші люди робили. Не повертайся, поки не зробиш. Іншими словами, те, що Дух Святий проговорив мені, було дослівно те саме про що Яків тут пише. Якщо ти маєш віру, та віра має проявлятися у діях. Я вважаю, якщо є свідчення у моєму житті, то має бути свідчення про те, як моя віра призвела до дій. я стільки всього зробив, буквально вірою. у 1961 році я сказав, що відправляюся дорогою до Єрусалиму, аби відвідати одну чудову конференцію. Яка мала проходити буквально дві тисячі років після п'ятидесятниці, І та конференція мала проходити у світлиці, де сталося наповнення Духом Святим. дивом було те, що я сказав, що поїду. І я по вірі сказав, що відправлюся дорогою, бо я не мав грошей на літак. Я поїду на машині і доїду туди. Але цей шлях потребував пройти випробування двох років. займаючись оформленням віз, дозволів. Я шукав групу людей, яка поїхала зі мною. Ця віра працювала два роки, щоб організувати таку поїздку. Віра мала не. Тільки бути озвученою, але трансформованою у дії. Отак я поїхав. Я казав, що поїду, і я зробив це. Звісно, як вже відомо більшості із вас, ця подорож змінила моє життя. Ось що Яків говорить нам, що віра без діл мертва. Віра має проявлятися. Віра не теорія. Ваша віра має бути трансформована у дії. Він йде далі і каже нам у 18-му вірші але скаже хто небудь маєш ти віру, а я маю діла. Іншими словами, ти кажеш, що живеш вірою. Я живу, щоб продемонструвати свою любов до Бога та моє служіння Богові у тім, що я роблю. Виклик, про який говорить Яків, звучить так: покажи мені віру свою без діл твої, а я покажу тобі віру свою від діл моїх». найбільший практичний виклик, який ми зустрічаємо тут. Коли ви вірите в Бога, довіряєте йому. Ви урятовані по вірі. Але коли ваше життя цього не демонструє, я б сказав, що я демонструю свою віру в Бога тим, як я живу. Чи ви бачите різницю? ви можете сказати, о, так я маю віру. Бачите, це стає проблемою, бо ми приходимо до питання релігії. Люди можуть бути релігійними, але вони це приховують. Віра не просто теорія, не просто книга, це життя. Віра є життям. Я живу життя, я живу вірою. і я стараюся показувати свою віру. Я завжди пам'ятатиму той момент, коли у мене був рак вдруге. Це був рак легенів 20 років тому. Звісно, все моє оточення бажало, що я маю зробити операцію, і лікарі наполягали на операції. Але я сказав, ні, я не робитиму операцію. Я вірую, живу, і операція мені не потрібна. Бачите, я мав продемонструвати свою віру, показати її лікарям, і я поясню вам, чому. у ті часи. Ми були свідками неймовірних чудес. У нас досі збереглися газети і статтями про ті події, коли Бог зцілював сліпих і покручених. газети писали про це. І церква, пастором якої я був того часу, кидала мені виклик. Ти вчиш нас мати віру в зцілення, а що ти сам будеш робити у той час, коли ти маєш більш серйозні проблеми, ніж ми? У тебе рак. Церква кидала мені виклик. Тоді я звернувся до Бога і сказав, Боже, я маю продемонструвати мою віру, тому я маю обійтися без операції. Тож я відмовився. Ви знаєте історію, я молився три місяці, і господь чудесним чином зцілив мене без медикаментозного лікування чи операції. Спробую пояснити вам, як це сталося. Рак буквально вийшов з мого горла через рот. Я мав рак, і як сказав один лікар, це єдиний вихід, як рак міг вийти. Фактично, це виглядало як дуже сильний кашель. Через який рак і вийшов назовні, я тоді був у ліжку, і довелося спалити постіль через все, що там було. Ви розумієте, що Яків говорить? Дехто говорить, що має віру, але не поводиться так, не проявляє її. Я ж сказав, що буду являти віру тим, як я живу погляньте у 19-му вірші, як і впише. Чи віруєш ти, що Бог один добре робиш, та й демони вірують і тремтять це саме той виклик, який я використовую на євангелізаціях. Бо є багато людей, які відповідають на питання віри в Бога, що вірують у нього. Андрій факт і філас популейшні брет. І якщо ви проведете опитування у Великобританії запитаєте у людей це просте питання, чи ви вірите в Бога, то 50% населення відповість вам, що так, я вірю в Бога. Так, але ж те, про що говорить нам Яків, шлях практичної віри. Він каже: навіть диявол вірить у Бога. Це те, що він пише. Та й демони вірують і тремтять. Вони тремтять від страху. Їх віра настільки реальна, що сила Божа змушує їх боятися. Тож Яків каже, хто ви такі, що ви не проявляєте свою віру у Бога? Ви знаєте, що Біблія каже, кожен хто відречеться від Бога, не отримає спасіння. Віра приходить лише від того, що ви приймете і повірите, що Ісус помер на Христі за вас. це має бути тим активом, який буде змінювати ваше життя. інакше кажучи, ви говорите якось туманне, невиразно, але я вірю в Бога. because james said there Як і впрямо це каже. Навіть диявол знає про існування Бога. Фактично, Біблія йде далі. Коли я був підлітком та проповідував, я часто використовував місце з Біблії, і вам треба його знати також. Безумний говорить у серці своїм. нема Бога. Це ще той виклик для учених та філософів. Біблія чітко називає таке Людей безумцями. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога, навіть демони знають, що Бог є. Що ж, ми рухаємось далі. Відкриваємо вірш 21. хоча прочитаємо, і попередній, 20-й вірш. Чи хочеш ти знати, о марна людину, що віра без діл мертва? «Авраам, отець наш, чи він не зділ виправданий був? Як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Бачите, тут Яків задає питання, і в той же час дає відповідь. Чи бачите ви віру Авраама? Бог пообіцяв Аврааму, що через його насіння постане могутній народ, як пісок на узбережжі, такий кількісний без числа? Вірою своєю Авраам приніс у жертву свого сина. Він насправді зв'язав його і поклав на вівтар, аби принести його в жертву, і тільки тоді Господь забрав ножа з його рук та забезпечив ягням для принесення жертви. Тобі що ж він каже тут у 23-му вірші? Писання здійснилося Авраам повірив Богу у 21-му вірші. Віра Авраама була доведена або виправдана, коли він приніс свого сина Ісака на вівтар. Далі у 22 вірші говориться, як віра його діяла його вчинками. його віра була явлена. І писання здійснилося, що написано у 23 вірші. Авраам повірив Богу у старому завіті було набагато складніше отримати спасіння, бо спасіння у той період могло прийти лише тоді, коли люди дивилися уперед на Христа і очікування того, що Господь подбає про жертву. Коли Авраам поклав свого сина на вівтар, він очікував гріх потребує жертви живої. Але Бог продемонстрував, коли забрав ножа з рук Авраама, що має прийти Божий син який і стане жертвою на вівтарі, І Бог тоді не забере ножа з рук і дозволить йому пройти смерть, щоб дарувати нам спасіння так само, як у старому завіті, спасіння було через очікування смерті Христової. Наше спасіння сьогодні є ретроспективою. Ми озираємось назад у ті події, і вірою приймаємо що дві тисячі років тому. Господь так сильно полюбив цей світ, що віддав за наші гріхи свого сина. Як спокуту. Отже, ми бачимо в 23-му і 24-му вірші. І здійснилося писання, що каже: Авраам же ввірував Богові. І це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. О, якби ж ми могли почути такі слова, сказані Богом про нас, І вірш 24. отож. Чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Віра має бути проявленою. Вірш 26. Бо як тіло без духа мертве, О, подивіться на це, прочитайте це. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Отже, діла це дуже духовне поняття, яке є тілом для віри. Нехай Господь благословить вас, та не забудьте придбати мої книжки і підписатися на мої інформаційні бюлетені. Боже благослові. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є веб-сайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. і ще багато іншого. тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.